Зазвичай туристам, що з грайками пересуваються старим містом, показують лише маківку тутешньої церкви. Мовляв, бачите, отам внизу, на дні каньйону, дерев'яну карвасарську церкву. А далі вже хто і що розповість. Так дехто із гідів переповідає міську легенду, начебто в тій церкві вінчався колись старший Богданів син Тиміш Хмельниченко із донькою молдавського господаря красунею Розандою Лупул. Та насправді це не так, бо й самого храму ще тоді не було. Одначе й без таких побрехеньок історія Карвасарів, а саме так називається цей невеличкий затишний куточок Кам'янця-Подільського, вельми захоплива, починаючи від самої назви цієї місцини.
Вчені дають відповідь, звідки пішла ця назва, дуже просто. Вони впевнені, що назва виникла від караван-сарая. Східні купці, які приїжджали до Кам'янця-Подільського торгувати, зупинялися саме на цій місцевості під фортецею, біля скелі, біля річки Смотрича. І от саме той караван-сарай з тими купцями, з крамом, який вони привозили, і дав назву цій місцевості Карвасари.
Щоправда, дехто з краєзнавців має й іншу версію походження такої неслов'янської назви, але про це трохи згодом, а для початку клаптик історії.
Кам'янець-Подільський має 16 мікрорайонів та історичних місцевостей. І, що саме цікаве, половина з них, 8, це давні, які виникли саме у 16-17 століттях. Це і руські фільварки, польські фільварки та інші місцевості. Але найцікавіша, можна сказати, історична місцевість – це Карвасари. Ну, по-перше, вона найменша, як на теперішній час. По-друге, вона має найоригінальнішу назву. Можна сказати, що в Україні такої назви ніде не збереглося, такого топоніма не існує. Раніше треба сказати, що Карвасари було окремим населеним пунктом і фактично не просто селом, а навіть містечком. Приєднали до Кам'янця-Подільського Карвасари в 1926 році. І фактично на теперішній час це залишилася лише одна вулиця з такою назвою, близько 30 будинків. Але от, наприклад, в 19 столітті в Карвасарах було майже 200 будинків і населення складало майже 1500 мешканців.
Вже на той час переважну більшість мешканців Карвасарів становили євреї. Селились вони тут компактно не тому, що дуже уподобали цю місцину, а через те, що тоді синам і дочкам Ізраїлевим було заборонено проживати в самому Кам'янці. Водночас увесь тутешній люд промишляв як не торгівлею, то ремеслами і мав немало клієнтів у місті. Отже, й волів жити поруч із Кам'янцем. І саме з однієї з тутешніх мешканок пов'язують іншу версію походження назви містечка. Начебто жила тут така собі привітна жіночка-єврейка на ім'я Сара, вельми популярна в багатонаціональної чоловічої половини Кам'янця. Ображені кам'янецькі молодиці так її й прозвали – Курва Сара, звідки й пішло відповідне словосполучення. Мовляв, повіявся благовірний до курви Сари. А згодом усе це трансформувалось у цілком пристойну і трохи тюркську назву місцини – Карвасари.
Саме в Карвасарах досить була щільна забудова, і саме оця забудова, ну, на жаль, до теперішнього часу не збереглася, але, наприклад, є старі фотографії, і ми бачимо, що тут дійсно було дуже багато помешкань, дуже багато людей саме проживало от в цьому містечку. В 19 столітті, скажімо так, було дозволено євреям мешкати в старому місті, і тому більш багаті вони переселилися в сам Кам'янець-Подільський, а тут залишилася біднота, і, безумовно, ті будівлі були не такі вже гарні і, скажімо так, і за забудовою, і не мали архітектурної ніякої цінності, і тому і фактично не збереглися до теперішнього часу.
У житлових будиночках, що залишилися від колишнього густо заселеного місця, досі проживають кам'янчани. Але потроху місцина ця порожніє, бо карвасарівські аборигени прагнуть перебратися жити в місто, так би мовити, на велику землю. Дно каньйону, попри всю його живописність і зовнішню привабливість, не найзручніше місце для проживання. Міський транспорт сюди не заїжджає, водогін і водоскид кожен облаштовує для себе сам, а найкоротший шлях у люди пролягає через дерев'яний підвісний місточок. До речі, за тим, хто як ним пересувається, можна визначити, місцевий він чи ні, бо всілякі зайди рухаються місточком вкрай обережно. І все-таки карвасари варті того, щоб ними захоплюватись, бо саме тут збереглася старовинна дерев'яна Хрестовоздвиженська церква.
Тут існувала церква вже з 17 століття. Існує навіть версія про те, що Петро Конашевич Сагайдачний, повертаючись після Хотинської битви, проїжджаючи через Кам'янець, будучи вже поранений отруєною татарською стрілою, він відвідав цю церкву, помолився тут і далі вже вирушив до Києва. Достеменних свідчень про цей період існування церкви ми не знаємо, і перше графічне зображення цієї церкви знаходиться на плані Кіпріяна Томашевича на мідіориті, який датується 1673-79 роками.
Там зображена Руська церква Святого Христа. Проте це не та церква, яка на сьогоднішній день збереглася, яку ми можемо бачити. Пізніше вона перебудовується, первісна 17-го, і 1739 року зводиться ще одна дерев'яна церква з однією банею. На той час вона була уніатська, побудована священником Божовським, проте і ця церква теж не збереглася до наших днів.
Церква, що дійшла до наших днів, була споруджена на зламі двох століть – 18 та 19. Її будівництво розпочалося в 1799, а завершилось у 1801. Саме того року перший подільський православний єпископ Іоаннікій Полонський освятив новозбудований храм.
Спочатку церква була без дзвіниці. Дзвіниця прибудовується уже всередині 19 століття, значно пізніше порівняно з первісною будівлею церкви.
Звісно, за цей період церкву вже не раз реставрували, та сама архітектура храму залишилася, як і в далекому 1801 році церковний дах покритий дерев'яним гонтом, а сама церква повністю збудована з ідеально підігнаних одна до одної дерев'яних колод. Від усієї цієї давньої і намоленої споруди віє теплом та умиротворенням. За радянського часу якийсь період в цій будівлі був кінотеатр, та вже в 1956 році її визнали архітектурною пам'яткою і квартирантів виселили, а з 1990-го храм знову став діючим.
Цікавий факт був такий, що пов'язаний з історією цієї церкви, відноситься до 1944 року. Зокрема, при відступі німецьких військ біля церкви загорівся один із танків. І від танку запалилася ось ця липа, яка знаходиться перед нами. Люди вже думали, що зараз ось-ось вогонь перекинеться на церкву, і від церкви тільки залишиться попіл. Але, як бачимо, і церква залишилась, і навіть липа залишилася до наших днів.
На узбіччі церковного подвір'я примостилася під живописним дахом криниця. Її покриття спирається на чудернацьке висхле дерево, що своїм розгалуженим остовом нагадує роги велетенського оленя. Церковна споруда не єдина, що впадає в око на Карвасарах. У 30-х роках минулого століття тут виросла ще одна велика будівля, яка, можливо, дещо зруйнувала патріархальну ідилію старого містечка, але виявилася дуже вчасною.
На початку ХХ століття Кам'янець отримує вже електричне освітлення. Відповідно, з часом потреба в електроенергії починає збільшуватися і виникло питання побудови електростанції на території Кам'янця-Подільського або в його околицях. Відповідно, оскільки містом протікає річка Смотрич, було вирішено використати течію річки для вироблення енергії для постачання Кам'янця-Подільського. І, зокрема, в місці максимального зближення двох петлей річки Смотрич на скелястому перешийку, на якому проходить замковий міст, вирішено було у цьому місці саме побудувати електростанцію. У скелі було пробито отвір для того, щоб вода з північної частини перетікала на південну. За рахунок рівня падіння води, це більше 4 метрів, вода падала силою, крутячи турбіни.
Будівництво електростанції почалося в 1930 році, і вже за 5 літ вона дала перший струм. Відтоді вона то працювала, то ні. На певний час про неї забули, а вже у 2000-х знову відродили. Нині електростанція діюча, щоправда, працює не на повну потужність, бо останні посушливі літа далися взнаки. Рівень води в малих річках сьогодні не дуже сприятливий для процвітання малої енергетики.
На сьогоднішній день електростанція залишається діючою, але, звичайно, в сучасних вже умовах, при сучасних потребах електроенергії її вже практично ні на що не вистачає. Це більше вже як пам'ятка промислової архітектури на території міста, яких залишилося дуже і дуже мало, яких ми можемо перерахувати на пальцях однієї руки. Це, зокрема, електростанція, біля якої ми зараз знаходимося, це пивоварний завод. Споруда являє собою трьохповерхову, збудовану з каменю. По центрі є центральний ризаліт, який умовно розчленяє масивний фасад на дві окремі структурних частини.
За 80 з гаком літ електростанція так зрослася з цією місциною, що без неї і карвасари вже були б не ті, і Смотрич струменів би не так жваво, і, певно, й тутешній мікроклімат був би іншим. Принаймні тут на тиждень раніше, ніж на горі, розпускаються дерева, раніше виростає трава після зими і раніше починають співати пташки. Будете в Кам'янці, не полінуйтеся спуститися старими кам'яними сходами на дно каньйону, і вам відкриється зовсім інший світ.